Вітаю вас, мої малята! Ми кожного дня спостерігаємо, як довкола нас працюють дорослі. Хтось щоденно ходить на роботу, хтось працює вдома. Але кожного дня люди піклуються про ближніх і виконують якусь побутову роботу. Для того, щоб ми були забезпечені усім, одягнені, нагодовані, мали іграшки, книжки, жили в чистому будинку, працює дуже багато людей. І сьогодні ми з вами перетворимося на дорослих та виконаємо певну роботу деяких професій. Згодні? А підказками нам будуть загадки та картинки. Глина в кого ожива? Творить з нею хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це... Так, дітки, гончар. Гончар на спеціальному гончарному крузі перетворює шматочок глини на різний посуд – тарілки і чашки, глечики. Цей посуд потім прикрашають різними орнаментами – квіточками, листочками, геометричними фігурами. Ми з вами зараз також перетворимось на гончарів і прикрасимо посуд, але елементи орнаменту будуть у певному порядку, який нам потрібно буде продовжити. Отож, це глечик. Його вже почали прикрашати. Його вже прикрасили трикутничком, кружечком, потім знову трикутник, круг. Яка далі фігурка буде знову? Подумайте. Так, трикутник і кружечок. Далі знову трикутник і круг. Молодці. І тепер час іншого перетворення. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Нам підкаже, що купити, скільки грошей заплатити. Зветься як цей молодець? Ну, звичайно ж, продавець. Ви звертали увагу, що в магазині на полицях все розставлено по своїх місцях. Молочні продукти стоять окремо, м'ясо окремо, овочі також окремо. Для кожного товару є своя поличка чи стелаж. І ми зараз, як справжні продавці, будемо ставити товар на вітрину. Ось є в нас така вітрина. На верхню полицю ми поставимо фрукти, на середню хлібобулочні вироби і на нижню полицю овочі. Отож починаємо розставляти. Банан – це фрукт, хлібобулочний виріб чи овоч? Банан – це фрукт, значить ми його поставимо на яку полицю? Правильно, на верхню. Бублик. До якої категорії він відноситься? Фрукти, хлібобулочні вироби чи овочі? Це хлібобулочний виріб, значить ми його поставимо на яку поличку?
Правильно, на середню. Баклажан – це фрукт, хлібобулочний виріб чи овоч? Це овоч. Значить, баклажан ставимо на яку поличку? Подумайте. Звичайно ж, на нижню. Брокколі. На яку поличку поставимо? Також на нижню, тому що це овоч. А куди ми поставимо хліб? А вже ж на середню поличку, тому що це хлібобулочний виріб. А куди поставимо яблуко? На верхню поличку чи на нижню? А можливо, на середню? На верхню, тому що це фрукт. На яку поличку покладемо персики? Подумайте. А вже ж на верхню, тому що це фрукти. І залишився перець. Куди ж ми його покладемо? Правильно, на нижню поличку, тому що це овоч. Роботу продавця ми з вами виконали. Тепер будемо перетворюватись на людину іншої професії.
Хто розносить нам листи, телеграми і газети? Ой, важка ж у нього ноша. Діти, хто це? Листоноша.
Прийшло дуже багато пошти. Листи, газети, листівочки, посилки. І це все треба рознести за адресою. Але нам це буде зробити не так просто, тому що номер будинку не вказаний. Потрібний будинок ми будемо знаходити за описом. Отож, перша пошта – це лист. Лист надійшов у найвищий будинок. Якого він кольору? Жовтого. Отож, передаємо лист у жовтий будинок. А ось цей журнал треба доставити у будинок, який знаходиться позаду зеленого. Якого він кольору? Помаранчевого. Журнал надсилаємо у помаранчевий будинок. І прийшла ще ось така посилка. Її треба віддати у найнижчий будинок. Якого він кольору? Блакитного. Віддаємо посилку у блакитний будинок. Ми рознесли з вами всю пошту і з цим завданням ми впоралися.
Хто на кухні хазяйнує? Хто кастрюлями керує?
Пиріжки пече духмяні, варить борщ смачний, духмяний. Не відтягнеш ні за вуха. Хто цей майстер? Звісно ж, кухар.
Кухарю для роботи потрібно багато речей. Посуд, побутова техніка, продукти. У кафе, де працює кухар, йому надають всі ці речі, але мені здається, що йому дають щось зайве. Давайте зараз розглянемо, що ж дають нашому кухарю для роботи. Називаємо разом: м'ясо, картопля, спеції і кімнатна квітка. Як ви гадаєте, щось є зайвим? Звичайно ж, це молодці, кімнатна квітка. Ще кухарю для роботи надали, називаємо чайник, сковорідка, лійка та кастрюля. Як ви думаєте, що з цього зайве? І кухарю воно не знадобиться. Звичайно ж, лійка. Лійка потрібна садівнику для того, щоб поливати рослини. А кухарю для роботи потрібен посуд. Молодці.
А скажіть, малята, ким вам сподобалось бути найбільше? Наступного разу ми будемо з вами перетворюватися ще в людей інших професій. Тож, до наступної зустрічі! Бувайте!